Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Наш сусід, якого теж шифень, такий же самий, як нас, 240-й, граблями, сонечками, як ви всі любите. Ворушить що? А ну знатоки. Що це, люцерка? Вроді би да, бо я в цих травах не сильний. Отак от. Так що дивіться, наблюдайте, хто інтересується, як ця вся штука працює. Ну, звісно, це набагато легше, ніж руками. Я останній раз, грубо говоря, ще в школі був, сіно перевертав руцями. То я знаю, що це таке. Особливо, як завжди, ти його перевертаєш перед тим, що маєш зібрати і таке небо. Цього доща, звісно, не буде, бо я гарбуз посадив. Коли я саджу гарбуз, то дощ вже не йде. А так, по факту, маємо те, що маємо. І що це ти?
Добрий день.
Поки я прибіг тебе знімати, ти вже все зробив?
Ну а що ж?
<laughs> Бач, як добре.
Я вже третій город пішов.
Маємо.
За час, блін.
О, чули? Третій город за час. Це ми не вважаємо за город, це так, маленький участочок.
Це кульбаба підсадна.
Не треба кульбаба, люцерка, люцерка, бо я казав, що це люцерка.
Це ж люцерка з кульбабою.
<laughs>
Кульбаба для лічення.
Чекай, це те що, якийсь догружатель, чи як воно називається? Бо я ж в цьому не шарю, всі тільки кажуть, купив, цепи.
Да. Довантажувач. Це я робив сам.
Да?
Та я не хотів переставляти ці, то вчепив, бо воно.
А, ти сам? А ми і переставили, і тут навіть трошки цю клешню впиляли, щоб воно, культиватор цей, що на бараболю всапає, що воно його.
А що, не піднімає?
Воно його піднімає, але треба чуть-чуть вище, а воно зараза.
То що цю фігню робити? І не треба переставляти.
Ой, вже.
Це скільки там його робити? Більше десятки. Це таке головне, щоб дири просверлити.
Це ти не знаєш мого папу. Він як почне робити, то буде 3 дня говорити і за 5 минут зробить. Ну треба ж говорити 3 дня.
Ну, <clears throat> я не хотів переставляти. А воно якщо не переставиш, то виходить
Не буде хапати.
не достають, да, воно не опускає так, як треба. То я вчепив цю фігню, і воно його кладе туди, бля, і піднімає.
Ну що. А скільки йому років цьому трактору вже?
18-го року.
О, 18 року. Ну ти ж ганяєш по асфальті, да?
Чого по асфальту?
Дивіться, оцей дядько, бачите, то пальці на нього тик.
Кругом по городах, по асфальті.
Да, ну тобі ж треба по асфальту проїхати.
Ну да.
Він набагато більше реально робить цим шифенем. І оце вам, що резина хренова, ще щось, ще щось. У тебе ще й акумулятор той, що був, да?
Да, нічого ще не мінялося. Це таке все, помпа потекла все вчора, чи коли то поміняв.
О, все. А, знов. Бери цю ремкомплект для ЗІЛа 130, тільки.
У мене я був купив помпу. Не помпу, а головку, поняв?
А.
А там шків. Тут бач, шків такий, він більш плоский, а там він так зроблений, якийсь видутий в сторону.
Ага.
І виходить, коли ти його ставиш, то ремінь, блядь, обвик треба, блядь.
Об цей трець. Бери ремкомплект від ЗІЛа 130, я взагалі в Запорожжі заказав за 14 чи за 15 гривень штучку, то я на 100 гривень їх заказав щось 5 штук.
То я викинув.
Ще й тако, знаєш, гроші перекинув, думаю, прийде, не прийде, ну хоч не жалко, якщо що.
А, то я що брав. Я буду знати, в кого якщо брати.
<laughs> Да.
У мене я ну, стару поставив. У мене була там така ебонітова шайба йде з таким зубом. Вона в мене була лопла. То я звідти взяв і поставив нову цю фігню, бочонок цей новий. А це вчора чи позавчора потекло, ну що, і куди їхати? Добре, що була ця, поставив стару. Мав сьогодні купити, забув.
Я кажу, бо ми це було потекло, я таки думаю, подивився на ці помпи. Спочатку я брав ремкомплект іменно до нього, десь там з Волинської області чи звідки волокли, він щось 250 гривень. Дивлюся, висить він ще в них. Я до них позвонив, вони кажуть, висить, але його немає. Потім десь знайшов якогось росіянина з Хабаровська, звідти, він каже, я 130-го зіла, ось доцепив роботи. Я папі привіз, типа ти ж на зілу їздив, давай лізь розбирайся. То він каже, грубо говоря, хто перший раз буде лізти, то перший раз його зламає, бери зразу два комплекти. На другий раз ти вже будеш знати, що і як робити. Отак це помаленьку. Але, грубо говоря, зараз він хай 50 гривень стоїть, тож не 2000, як ця помпа. Сама в зборі.
Ну да. Ну я думав 700 чи 100 гривень, тільки за головку. Все.
Я пам'ятаю, помпа, я ще пам'ятаю, коли у нас перший раз поламалась, помпа була 700 гривень.
Я саму помпу я не брав.
Потім я дивився 1200, 1800, а потім вже в районі двох вона була. А зараз я точно вже навіть не скажу, скільки вона буде стоїти. Отак воно є.
Ну, я не знаю, скільки, я не брав її, це взяв головку тільки, а там шків не підходить. Я хотів його поміняти. Ну його там зняв. А він, оказується, що тут хрен знімеш, блядь. А там, оказується, гаючку відкрутив, він і він під конусом іде там ця, і він.
І випаде.
А тут я не міг зняти, так? Я її грів і все, і нічого, я поставив цю на місце і все. А так то. А це що то стартера робив того року.
Бо щось підгоріло.
Ми ще так глобально навіть ні до чого не лізли.
Ну, то ви менше їздите, а я ж більше.
В папи така цього, ну це да, це факт. Він такий, поки не заколотає, я туди не лізу і не треба і нічого туди взагалі дивитися.
То я теж не лізу нікуди, нікуди. Це поїхали по сіно, а він тик і не заводить.
Мені подобається це, що беруть, купляють зразу, от купив, все, погнали <laughs> радіатора звідси туди, то починаємо заварювати, все, щоб було як положено.
Ось, блядь, резинку, блядь, поклав. То дві кришка яка, бач вже, блядь. Резинку поклав, води залив, цей, пробую, холодним дує.
І нормально.
Купив, дунув два рази,
О, поняли як? Отак і ми робимо, <laughs> і то що надо.
закрив і все, і скільки і горав, і...
Чуєш, я все розумію. А що це у тебе за кнопка для истребителя?
<laughs>
<laughs>
Це я зробив сівалку на кукурузу, поняв?
Типа що, вакуумна чи що?
Ні, там від шуруповерта, блядь.
А, <laughs> цей, як він?
Коротше, від болгарки два редуктора, і вони крутять диски, поняв?
Ну я поняв, батарея. А. <laughs>
А сам шуруповерт крутить, бля, цей. Там в мене вона двойна така. Я переробляв цього року, але трохи що мені не нравиться. Ти це я, блядь, не знайшов нічого, поставив розетку, <laughs> а звідти вилку.
Ну і нормально.
Акумулятор получив. Ну, від акумулятора шуруповерт старий. І він крутив мені цю. Удобрення я сипав.
В тебе часи роблять як? Тільки завівся, починають часи робити, да?
Да. Да, заглушив. Якщо забув зажигання, блядь, виключити.
Це скільки? Це що, воно там правду показує чи що?
Да?
А ну скажи цифру.
651, 652 почти.
А в нас виходить 200.
Моточаса.
Ну хай ми ще один рік пропустили, ну хай ще там 250. Так дядько реально ним калатає. Зранку до ночі. Я не знаю, як це треба калатати, що ви там по 2000 за сезон накатуєте, звісно.
Не знаю я, що це вони там роблять.
<laughs> Ти такого включив. Просто ніхто не може поняти, що це таке мотогодини. Ну включи його, хай він тобі 24 часа калатає, це сутки. Це я не знаю, що можна зробити.
Ну там воно якось, я не пам'ятаю, воно якось там считається. Як воно там правильно считається. Не знаю.
Є. Ну. А по чому ці брав?
Це я 5 тисяч ще за них віддав. Я тоді брав.
А ну давайте знов таки, віддали 5 тисяч, скільки зараз? Десь в районі 20-ки, навірно.
Ні, ні, ні.
Я все тако зразу на 5 умножаю.
Ні, ну десь, наверное, з 10 може зараз, блядь.
Та ні, ти що?
Це я брав що?
Ми брали копалку, ми взяли, вона була 12, не копалку, сажалку, брали її за скільки? Вона тоді везде стоїла 12, а цей магазин відкривався, вони типу по акції заманювали, за десятку віддали. А зараз вона стоїть за двадцятку.
Ну я знаю, що вона за 20. Цей продавав Барановський, цей, знаєш, в началі села.
Ну.
То. Бо я кажу, бери сажалку, я кажу, скільки? Ну я взяв, скільки це не то?
За 20, за 18 віддам. Я кажу, а чого ж ти не садиш?
Да.
А я не вспіваю, мені треба горати, мені треба це.
Щось там мутить.
Я кажу, ні, кажу. Та в нас і нема що садити, все, блядь, ну до 10 соток.
<laughs> Ми тут теж садимо.
Не хочу. Я хотів купити сажалку, але треба мати городів куча.
Дивіться, о, штуковина яка, бачите?
Да.
І що саме головне, не вручну. Боже, навіть так можна. Ви дивіться, які технології.
То вона ж перевертає і згортає.
Ми таким не пользуємося, то я навіть не знаю, як до нього підійти.
Бо є ще ці, є такі, я дивився там, якщо знаєш, може цей Богдан там торгує тяжилий, знаєш?
А, це що в нього трактори оце біля костьола.
Да.
Ну.
То в нього там, блядь, і таке, це ж я в нього брав. І трактора в нього брав, і тут.
Це він, я навіть знаю, де він його скуповує оптом. <laughs>
То, коротше, цей. То в нього була така, вона не перевертає.
Да?
Поняв? Воно якесь таке зроблено, що воно тільки або перевертає, або згортає, все.
Туди або сюди.
А ця вона універсальна. Ти можеш перевернув, все, зараз можу згорнути.
Я тільки можу зайти і сказати на нього ціну. Все. <laughs> Все, давай. Все, любі друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.